Кременчуцькі рятувальники у визначені дні забезпечують мешканців міста Кременчука питною водою. На визначених локаціях розташовані автомобілі. В даному випадку на автомобілі рятувальників розміщено бочки з питною водою, які вміщують в себе вісім тонн води. Ці бочки обладнані кранами зі спеціальним доступом для того, щоб можна було набрати швидко воду для всіх бажаючих. Рятувальники перебувають на локації з восьмої години ранку до дев'ятої години вечора.
Стояти буде з восьмої години ранку до пізнього вечора на протязі періоду відключення від водопостачання. Складається з бочки, тобто доступно легкого спеціального пристрою для подачі води. Вода постачається самотьоком. В любу, в любу годину люди можуть підійти, набрати воду, якщо не встигли запастися питною водою. Приходили різні люди, то дівчата молоді, то дідусі, бабусі, приходять, набирають воду.